Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності, шанування державних символів є обов'язком громадян України. Стаття шістдесят п'ята Основного закону. Сьогодні ми запитаємо, що означає для українців вітчизна і як захищають вони її в мирний час.
Вітчизна – це саме дороге людини, що є після матері, після батька, після дітей. Вітчизна. Є Україна, є вітчизна. Для мене я українець чистий і по крові, і по духу, то для мене вітчизна все. І якщо ти почуваєш себе громадянином цієї країни, то ти її захищаєш своїми ділами. На роботі чи там в школі, де б ти не працював, як би ти не відносився. Саме головне, що ти любиш її, любиш людей, любиш мову, культуру, освіту, то я думаю, тут вопроса немає, питання навіть немає, як захищати. Питання в тому, кого захищати. Так як мені приходиться часто мандрувати по Україні, я буваю і на Востокі, на Сході, Донецьк, Луганськ, а чаще всього це Харків, Кременчук, Полтава, то я можу захищати простих людей, які трудяться на землі, іменно на землі. Вони саме більше унижені в нашій державі.
Е, Це земля, де я народилася. Це для мене вітчизна, рідна земелька. Ну, захищаю на роботі, так сказати. Працюю на е, благо нашої країни. Для мене захист в цьому.
Родина там, где мы живем, где наши семьи, и защищать мы их обязаны. Потому что на самом деле вокруг Украины масса доброжелателей, которые, я имею в виду в кавычках, которые готовы были бы прийти к нам сюда, на нашу землю, в наши семьи, в конце концов, и, и жить. Посмотрите, сколько творится. Я не расист, но сколько у нас э, людей с неславянской внешностью в последнее время на Украине. Поэтому защищаться нам нужно. В первую очередь государство должно защищать, вооруженные силы, службы соответствующие, милиция, безопасность и так далее. Да у нас все прописано в Конституции. У нас есть всеобщая воинская обязанность, если мне память не изменяет, не отменили. Правильно? У нас есть с вами служба там в резерве, так называемая, те, кто заканчивает институты, военные кафедры, офицерами идут, числятся в военкоматах. Вот вам, пожалуйста, служба, включая девушек, я знаю, в последнее время.
А вітчизна наша, що? Вітчизна це, це все. Для мене вітчизна це є, ну, теж мама. От, а захищати як? Сам, сам себе виходить, що захищаєш свою сім'ю, то що соціально незахищені, такі, як я. Ну, да. Нема що такого доброго сказати. Ну.
Вітчизна – это и малая родина, и большая родина. Вот. А защищать это, чтобы был порядок, чтобы выполнялись законы, чтобы государство не забывало, что оно на службе у народа, они должны все только выполнять обязанности и не иметь никаких прав. Если не будет равнодушных, если все будут интересоваться, а не говорить, а что это, смогу, будет больше порядка все-таки.
М, Я думаю, це а, ідея, яка об'єднує людей. Тобто не держапарат, не лозунги популістські чи якісь інші, а не все те, що у нас на сьогодні мається, перш за все, на увазі, коли, ну, в промовах політиків і так далі. А от саме ця ідея, яка, можливо, об'єднувала людей протягом сторіч і е, змушувала йти на якісь втрати, жертви, е, саме заради інших лід- людей, об'єднаних цією ідеєю. Ну, я думаю, що найменше м, бути хорошими громадянами своєї держави. Це такий мінімум. Хто що вкладає в це поняття, тут вже різниця, але думаю, це такий мінімальний обов'язок кожного.
Мабуть, рідний дім, родичі, природа. Я не з Києва, я з Одеси. <laughs> Для мене це Чорне море, <laughs> вітчизна. Так. В мирний час я вважаю, не, не позорити її, <laughs> робити так, щоб інші країни поважали Україну, робити якісь вчинки, які подобаються іншим. Так.
Ну, це, напевно, той, той, той край, де я виріс, ну, тобто моє місто рідне. Це, на жаль, не Київ. Ну, Київ я також вважаю своєю вітчизною. Тобто, взагалі, люди, також українці, не тільки українці, взагалі люди різних національностей, які проживають на території України. Дотримуватись певних правил, можна так сказати, не забувати, хто ми є насправді, та нагадувати постійно іншим людям, що ми є українці.